Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати такий рельєфний узорчик. Давайте його роздивитися. Я взяла таку святкову ниточку з паєтками. Гарно дуже виглядає. Так, у нас тут лицьова доріжка. Вона, виходить, як, виходить як шахматка. Лицьові кубики і кубики з лицьових та зворотніх петель. Так, зі зворотньої сторони так виглядає цей узорчик. Гарненький, об'ємний. Захотілося мені зв'язати з таких святкових ниточок з паєтками. Так, зв'яжемо ми зараз з вами, як завжди, з більш, з, друг, з другої пряжі. Так, давайте тут все гарненько так розложимо і почнемо. Е, так, нам для цього узора необхідна кількість петель кратна восьми і плюс дві кромочних петельки. І в одному рапорті у нас буде дванадцять рядочків. Так, я набрала тут е, так, шістнадцять вісімнадцять петелек. шістнадцять для двох рапортів і кромочні петельки е, вісімнадцять. Так, перший рядочок і другий рядочок я вже пров'язала. Перший ряд у нас лицеві петлі, другий ряд зворотній, зворотні петлі. Так, в'яжемо третій рядочок. Третій рядочок ми, так, сподіваюсь, вам гарно видно. Три лицевих петельки, дві зворотніх петлі. Розвертайте правильно, в правильної сторони петельки, щоб не було зайвих вузликів. Дві зворотніх, лицьова петля, дві зворотніх петлі. Одна, друга. Все, зв'язали один рапорт, повторюємо його знову. Три лицьових петлі, дві зворотніх, лицьова петля, дві зворотніх і кромочна остання петля. Так, четвертий рядочок.
Так, четвертий рядочок. Дівчатка, зворотні рядки ми не в'яжемо по узору. На схемі представлені рядочки і парних рядочків, і непарних. Так, у нас зараз четвертий ряд. Три зворотні петлі. Один, два, три зворотні, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова. Один рапорт закінчили. Починаємо новий, наступний. Три зворотні петельки, лицьова петля, зворотня, лицьова петля, зворотня, лицьова петля, кромочна. Так, далі п'ятий рядочок. Три лицьові петельки, одна, друга, третя, три, дві зворотні, лицьова петля, дві зворотні, одна, друга, три лицьових петлі, це другий рапорт у нас уже, дві зворотні, лицьова і дві зворотні. Так, потрошечку вже видно рисуночок, малюночок. Так, шостий рядочок. Знімаємо першу петельку, три зворотні петлі. Одна, друга, третя. Лицьова петля, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова. Закінчили рапорт, новий починаємо. Три зворотні петлі, лицьова петля, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова петелька, кромочну знімаємо. Наступний сьомий рядочок, всі лицьові петельки, Так, сьомий рядочок, ой, вісьм, восьмий рядочок, всі зворотні петельки. Восьмий. Так, наступний рядочок дев'ятий. Знімаємо кромочну петельку, зворотня петля, так, перший рапорт, лицьова, дві зворотні, три лицьові, зворотня петелька. Один рапорт зв'язали, другий, повторюємо, зворотня петелька, лицьова, дві зворотні, три лицьові, зворотня петелька і кромочна. Так, наступний рядочок десятий, кромочна, зворотня петля, лицьова, зворотня, лицьова, три зворотніх петлі, одна, друга, третя, лицьова петля, один рапорт вив'язали, повторюємо, зворотня петля, лицьова петля, зворотня петля, лицьова петля, три зворотніх, один, два, три і лицьова петелька. Так, закінчили десятий рядочок. Вив'язуємо десятий, кромочна петелька, зворотня петля, лицьова, дві зворотніх, три лицьових, одна, друга, третя, зворотня петля. Закінчили рапорт, повторюємо ще один, зворотня, лицьова, дві зворотніх, три лицьових петельки, зворотня і кромочна петелька. Так, дванадцятий рядочок, останній в рапорті. Зворотня петля, лицьова, зворотня, лицьова, три зворотніх петлі, один, два, три і лицьова петелька. Один рапорт, повторюємо, зворотня петля, лицьова, зворотня, лицьова, три петельки зворотні, лицьова петля і кромочна. Так, один рапорт ми з вами прив'язали. Такий узорчик вийшов. Давайте ще один рапорт я самостійно прив'яжу, і щоб ми більш детально змогли його розгледіти. Так, дівчатка, прив'язала ще один рапорт. Дивіться, який цікавий, незвичний рельєфний узорчик. Так, зворотній, зворотня сторона і лицьова. Сподіваюся, і ви, і вам сподобався. До речі, для шапочки він гарно підійде. Не пойму, вам камера передає його повністю чи ні. Він такий, зі сторони, як дивитися, як кубиками невеличкими. Гарненький узорчик. Цікавий. Пишіть відгуки свої. Можливо, щось будете їм в'язати, теж пишіть. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, ставте вподобайки. Всім мирного неба над головою.